Кожен новий рік, коли приходив, я ставила собі за ціль, от все, з нового року я почну читати Біблію. І постійно сумління якось докоряло, от не дотягуєш, Ліз, не дотягуєш, не дотягуєш. Ловила себе на думці, що я зараз просто очима пробігаю, а я не розумію про те, що я читаю. Особливо післання Нового Заповіту, апостола Павла, Петра, я їх просто не розуміла, про що вони там пишуть, <laughs> я справді не. Я просила Бог, проговори до мене через своє слово. За чотири роки в мене назбирався ось стільки блокнотів, і, знаєте, скажу відверто, я не планую зупинятися. Всім привіт! Насамперед я хочу сказати вам спасибі. Спасибі за ту кількість коментарів, які ви залишили під першим відео. Я не очікувала, скажу відверто. Це було для мене дуже приємно читати. Я кажу, Бог це ти, слава Богові. Творимо далі. Це моє наступне відео. Я сподіваюся, що ви далі будете активні, залишати свої коментарі. А я хотіла сьогодні вам розповісти про свій власний досвід з цією книгою, з Біблією. З самого дитинства я чула, я знала, що мені потрібно читати Біблію. Я знала біблійні історії, ходила до недільної школи, і вони були для мене близькі. Але от сама ця книга, вона була для мене нерозкритою, вона була для мене покрита туманом. І от кожний, кожен новий рік, коли приходив, я ставила собі за ціль, от все, з нового року я почну читати Біблію. І так проходить декілька днів, і все закінчується тим, що я один день пропустила, другий, і потім знову не дійшла, і знову себе картаю, і знову почуття сумлі, почуття вини з'являється. І так проходив рік за роком. Пам'ятаю, потім я вже, коли була в служінні, в нас було правило, що ми кожен рік мали прочитати Біблію. І я це читала, але от ловила себе на думці, що я зараз просто очима пробігаю, а я не розумію про те, що я читаю. Особливо післання Нового Заповіту, апостола Павла, Петра, я їх просто не розуміла. Про що вони там пишуть, <laughs> я справді не, не розуміла. І от пам'ятаю, от, коли вже я була дуже виснажена духовно, душевно, і повернулася до батьків у село, тоді я для себе взяла в серце, що я маю вести записник е, біблійний кожного дня щоденник. І я думала собі так, якщо <laughs> один блокнот оце я спишу, і все, я буду наповнена Божим Словом. Але я не думала, що настільки Боже Слово не має меж, наскільки воно невичерпне джерело, що я розумію, який би не був період в житті, і яка б не була духовна зрілість, а Боже Слово потрібно мені завжди. І це така звичка в мене випрацювалася вже, як зараз я вам покажу, насправді за чотири роки в мене назбирався ось стільки блокнотів. І, знаєте, скажу відверто, я не планую зупинятися. Це стало моїм хлібом, моєю звичкою. І це те, що буде зі мною завжди, тому що воно в мене в серці знаходиться. Зовні я не могла б за один день стільки написати.
А от воно залишається не лише на сторінках цього блокноту, а воно залишається в моєму серці. І я хотіла вам, з вами поділитися, насправді, як я веду е, цей біблійний щоденник. Дуже просто. Я пишу е, дату, це, до речі, на Алясці ще писала. Я пишу дату, е, коли починає новий день, нова дата. Тоді, е, читаючи Біблію, я, коли мене торкнувся якийсь вірш, я його просто переписую собі в записничок. І тоді пишу думки, чому мене це торкнулося, от які думки мені прийшли під час читання. Для себе зауважила я, що дуже важливо, з яким серцем я читаю Біблію. Можна читати Біблію для галочки, просто так, щоб не було почуття вини. Можна читати Біблію, щоб написати допис гарний в Інстаграмі, а можна хтось там, можливо, проповідь готує, тому читає. Але найправильніше читати Біблію для своєї душі, просто для себе. Не для того, щоб комусь віддати, а насамперед для себе. І тоді, коли ми наповнені Божим Словом всередини, тоді, напевно, ситуація у нас постійно буде Слово, тому що ми наповнені Божим Словом. І в мене змінилось взагалі оця, цей туман розвіявся з Біблії, коли я почала просити в Бога. Перед тим, як читати, відкрити Біблію, я просила Бог, проговори до мене через своє Слово. Я вірю, що це твоє Слово. Я вірю, що ти його залишив для мене. Просто проговори. І кожного разу, коли я так просила, Бог до мене говорив. І я пам'ятаю цей період на Алясці, особливо, коли я просто годинами я читала, я закінчувала роботу, я їхала в кафе, я читала, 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 і настільки Бог до мене явно говорив через своє слово. Я виходила, я пам'ятаю, мені хотілося комусь розказати, що в мене щось, щойно таке щось сталося. Але я розуміла, ну зовні в мене нічого не відбулося, нічого не змінилося. Просто Бог до мене поговорив, і мені хотілося з кимось це поділитись, про це поділитися. Це мій досвід, це моя історія, але я вірю, що а, якщо ми щирі з Богом, якщо ми чесні з Богом, Бог буде до нас говорити, Бог буде нам відкривати. Бо для мене, напевно, найстрашніше це проходити все життя до церкви, все життя слухати проповідь, але ніколи не розуміти. Пам'ятаєте притчу про сіяча, коли Ісус сказав, що до кожного, хто слухає Боже Слово, приходить диявол, і якщо це слово не вкорінилося, якщо це зернятко не проросло, то він його краде. І знаєте, це моя зона відповідальності, в якому стані моя земля. Тобто це про мою внутрішність, да? Якщо в мене там кам'янисте, якщо воно в тернині, то воно не проростає. Але якщо воно, там написано, що хто зберігає його в щирому і доброму серці, ось там воно проростає. І воно проростає глибоко і буде тим зеленим деревом, як написано в першому псалмі, от, яке приносить свій плід вчасно, і все буде щаститись, тому що закон Божий в розумі такої людини вдень і вночі людина про це роздумує. Але оцю любов от, ти не зможеш просто так роздумувати про Боже Слово, якщо воно для тебе не зрозуміле.
Тільки коли Божий Дух відкриє його, тоді воно стає зрозуміле, і тоді воно стає цікавим, і з'являється цей зв'язок між Словом Божим і мною, і тоді воно оживає. Тому для себе, який я висновок зробила, що все залежить від того, з яким серцем я відкриваю цю книгу. От для тих людей, які ніколи, можливо, не відкривали Біблію, не читали, або для них це залишається незрозумілою книгою, я б рекомендувала почати з Нового Заповіту. Пропустити перший розділ, де про родослів'я, просто може багато питань виникати, почати от про народження Ісуса і отак читати, читати і просити Божого Духа, щоб він відкривав це. І Бог буде говорити. Я вірю, що Боже Слово, воно живе і діяльне, і воно написано, що воно проникає до розділення душі і духу. От настільки Боже Слово, воно пряме, і воно судить мої наміри. І часто в якихось моменти були, де мені потрібно було прийняти рішення, або я проходила складний період, і я в пам'яті, в мене вспливали уривки з Біблії, якихось, якийсь вірш. І я розуміла, о, так мені потрібно діяти. Тому що Боже Слово, воно ввійшло в мою середину. І воно стало частинкою мене. Я не хочу зараз хвалитися, я не хочу виставляти свою духовність на показ. Я хочу сказати, що Боже Слово, воно потрібно кожній людині. І пам'ятаєте теж, коли Ісус був в пустині, і Він був голодним, і в, тоді до нього приступив диявол і його спокушував, то Ісус давав отпір дияволу саме Божим Словом. Не доказував йому щось, а просто Божим Словом. Написано, написано, написано. І тут, що цікаво, от я пам'ятаю свій період складний, коли був, то чому так Ісус сказав, що не, не тільки хлібом єдиним буде жити людина, але Словом Божим. Тому що для душі нашій недостатньо того, щоб просто поїсти їжі, але нам потрібно щось більше, щось е, глибше. І як хтось сказав таку цікаву фразу, що в кожній людини є діра, яку може заповнити лише Бог. І щоб людина туди, е, чим би людина себе не намагалась заповнити, вона ніколи не буде задовільненою. Тільки Бог і Боже Слово здатне задовільнити людську душу. І тут настільки Бог нас благословив людей тим, що це книга про Бога насамперед, про його характер, про його серце, і це книга про нас, де ми можемо більше себе пізнати, можемо бачити багато прикладів позитивних, негативних, як жити, що не варто робити, що варто. І ця книга здатна зробити нас мудрими, тому що написано в Біблії, що теж мудрість – це єдиний дар, який Бог дає кожній людині, яка в нього попросить. Просто мудрості. Добре бути розумною, але краще бути мудрою, тому що мудрість – це вище, це той дар від Бога. І часто розум нам може не допомогти, але мудрість, вона більша і вона необхідна, як на мене, кожному християнину і кожній людині. Знаєте, дуже важливо виконувати те, що написано, помале, маленьке.
От часто там чую якісь розмови, о, а коли буде підхоплення церкви до великої скорботи, під час чи після. І я думаю собі, давайте туди не заходити, давайте помаленьку, простеньке виконувати. Тут є моя зона відповідальності. Я не відповідаю там, коли буде те підхоплення церкви. Але є моя зона відповідальності, є те, що Бог хоче від мене, і Він хоче, не, щоб я не сиділа, склавши руки і чекала його приходу, але щоб я щось робила, щоб я жила праведно, щоб... А, от дуже прості Біблія дає поради, не обманюй. От просто перевіряти своє життя, чи завжди я кажу правду, особливо там, де мені невигідно, або там, де мене ніхто не бачить. Біблія теж каже, ну не пліткуй, не обговорюй інших. Здається, це таке недуховне, неважливе, але насправді воно дуже сильно впливає на нашу духовність, тому що це просте, де можна програвати постійно, і ми ніколи не можемо піднятися на той рівень, який Бог для нас призначив. Бо ми постійно повзаємо, коли Бог нам дав шанс іти, іти в свободі, жити в свободі. І от зараз я для себе так а, зауважую, що дуже важливо не лише читати, читати добре, але виконувати прочитане. Пам'ятаєте притчу, Ісус говорив про двох людей, які будували свій дім. Один на камені будував, один на піску. Я пам'ятаю, я так глибоко досліджувала цю притчу, і я для себе зауважила, що єдина відмінність між цими двома особами – це те, що вони обоє слухали, але один виконував, а інший ні. Слухали обоє як треба, але один виконував, а інший ні. Ми можемо все життя ходити до церкви, ми можемо так багато слухати, ми можемо іншим казати, як потрібно, але самі не виконувати. Просте. Тому це цікаво, взагалі життя з Богом цікаве, але тут без практики, не знаю, не варто, тому що написано також, що хто знав, але не робив, той буде битий більше. То я мотивую вас, щоб читали Біблію, виконували те, що написано, і насправді це буде окриляти, тому що життя з Богом, воно цікаве, і воно різноманітне, і Бог творить наше життя, якщо ми йому довіряємо. І Його Слово, воно здатне нас підкріпити, підтримати, де потрібно. Тому це мій досвід, моя історія. Я хочу сказати, що насправді Біблія – це справді цінна книга. Я так про себе думала, що якби в мене <laughs> десь відправили на безлюдний острів і сказали, ти можеш взяти лише одну річ з собою, одну, я б взяла Біблію. А от, е, вона, тому що вона для мене стала е, живою. Раніше, роки п'ять назад, я б її не взяла. <laughs> Пам'ятаєте, ходили по Вайбері такі меседжі, що е, от якби ми так з телефоном, з Біблією вели себе як з телефоном, якби ми її постійно брали з собою, якби ми так е, перебували в ній, і постійно сумління якось докоряло, от не дотягуєш, Ліз, не дотягуєш, не дотягуєш.
А, і вся причина була в тому, що я просто його не любила. Ну, просто воно для мене не закрите. Я не можу а, любити те, що для мене незрозуміле, те, що для мене покрите туманом. Але можна цю любов собі розвинути. І я хочу вас змотивувати. Ведіть блокнот, ведіть записнички, потім цей скарб буде з вами все життя, і ви так будете оглядатися і думати: вау, я йду в правильному напрямку, я йду за Богом, і Бог буде говорити через своє слово, і це буде давати вам силу проходити різні обставини життя, бо вони бувають складними часто. Хтось мені написав в коментарях теж: Ліза, хто сказав, що дорога в християнина є терниста? І чи так дорікнули мені, <laughs> що я не до кінця обізнана. І в мене два вірші з Біблії, де Ісус сказав, що ви зазнаєте страждання у світі, але будьте відважні, бо я переміг світ. І я не зможу перемогти життєві труднощі без Божого Слова, тому що моя людська природа, вона дуже слабка, і будь-які обставини, вони мене швидше вибивають з колії, а мені потрібно щось таке, що мене може тримати. І Боже Слово – це те джерело, від якого я черпаю силу, і яке мене тримало, і тримає, і вірю, що буде тримати. Благословеннячка всім вам, дякую, що ви були. Буду чекати ваші коментарі і до зустрічі з вами в наступних відео. Благослови вас Бог. Пока!